Дитячий майданчик.
Енді, Кеті та загарбники. Це правдива історія про фруктовий сад із прекрасними яблунями, про родину, яка доглядала за ним, а також про дивну подію, яка сталася в цьому саду багато років тому. Уся родина, батько, мати, син Енді і дочка Кеті працювали в саду, разом доглядаючи за деревами. Вони працювали сумлінно, сподіваючись отримати рясний врожай яблук, щоб потім продати їх за найкращою ціною. Ця родина могла заробляти гроші тільки завдяки продажу яблук. Доглядати за садом справа нелегка. Дерева необхідно підрізати, під ними не повинні рости бур'яни. І, звичайно ж, восени необхідно зірвати всі яблука. Що за тривала і важка робота? Кожну частину роботи – підрізання, знищення бур'янів, розпушення землі під деревами і збір врожаю необхідно виконувати руками. І все це родина мала робити самотужки, тому що не могла дозволити собі найняти працівників. Але незважаючи на те, що їм було так важко працювати, вони були впевнені, що саме Господь дає їм врожай. Якби він не посилав сонячне тепло і дощ, і якби він не давав їм сили працювати, вони не мали б жодного яблука. І завжди, коли врожай було продано, родина одразу дякувала Господові за його турботу про них, а також вірно віддавала йому десяту частину від заробленого. Значна частина цих грошей надходила місіонерам-християнам, які завозили Біблії у віддалені країни, куди ні батько, ні мати, ні Енді, ні Кеті ніколи б не могли самі поїхати. Як же вони раділи з того, що брали участь у донесенні Божого Слова людям, які ніколи не чули про Ісуса. Одного разу Енді і Кеті пішли до саду, щоб спушити землю під деревами. Те, що вони побачили там, змусило їх здригнутися і голосно закричати. Усі яблуні були в хробаках. І гілки, і листочки, хробаки були скрізь. Енді і Кеті бігали від одного дерева до іншого, щоб подивитися, чи на всіх деревах були хробаки. Так, вони були на всіх деревах. Армія хробаків поїдала яблука і листя, а отже, прибуток їхньої родини. Діти побігли додому так швидко, як тільки могли, щоб розповісти батькам про те, що сталося. Коли вони наблизилися до будинку, то побачили батька, що йшов з іншого боку саду. «Тату, тату!» – закричали вони. «Усі яблуні в хробаках!»
Я знаю, відповів він. Коли він наблизився до них, діти змогли побачити, яким похмурим було обличчя батька. Це якийсь жах, промовив він. Як чума, все за одну ніч. Комахи, напевно, раніше відклали яйця на всіх деревах, і тепер вони розмножуються. Хробаки усе знищать. Що ж ми будемо робити? Запитав Енді. Хотів би я мати якусь отруту, щоб знищити всіх хробаків, сказав батько. Але ми не маємо за що її купити. Є тільки єдиний спосіб врятувати врожай – знищити хробаків одного за одним. Енді побачив сльози на очах у батька. Я буду працювати стільки, скільки зможу, пообіцяв хлопчик. Батько обійняв сина. Я не сумніваюся в цьому, сказав він. Але навіть якщо всі ми четверо будемо дуже ретельно працювати цілий день до заходу сонця, ми не зможемо врятувати яблуні. Кеті смикнула батька за рукав. Тату, я знаю, хто зможе врятувати наші яблуні, сказала вона. Це Ісус. Батько посміхнувся. Кеті, маленька Кеті, ти абсолютно права, сказав він. Я, звичайно, не знаю, як саме Ісус зробить це, але Біблія ясно нам говорить: покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Ходімо додому і розповімо мамі, що сталося, а потім разом помолимось. Вони поквапилися додому. Діти забігли до кухні і розповіли мамі про все, що сталося. Вона почала плакати. О, ні, схлипувала вона, якщо яблуні загинуть, ми не матимемо що продати, і в нас не буде грошей, щоб жити. Бог знає про це, сказав батько, обіймаючи її. І Кеті мала рацію, коли сказала, що Ісус єдиний, хто може зробити щось для нас. Ми не знаємо, що Він зробить, додав він, але ми знаємо, що Він подбає про нас. Він наш Спаситель, і Він наш пастир, добрий пастир. А добрий пастир завжди піклується про своїх овець. Отож батько, мати і діти схилилися на коліна в молитві до доброго пастиря, Господа Ісуса Христа. Вони розповіли йому про те, що він давно уже знав, що мільйони хробаків атакували сад і нищили їхні яблуні, і що вони самі не можуть нічого вдіяти, щоб врятувати врожай. Немає нікого, хто може допомогти нам, тільки ти, сказав батько смиренно.
Потім він процитував одне місце зі Святого Письма, яке вони часто згадували у своїх молитвах. «Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. Дорогий Господь, продовжив батько, ми справді не маємо сили і не знаємо, що робити. Поява хробаків для тебе не така несподіванка, як для нас. Ти знав про це, і ми впевнені, що ти приготував для нас щось особливе, дозволивши цьому статися. І тепер ми просимо тебе допомогти нам у цій потребі. І ми дякуємо тобі, Господи, за все, що ти зробиш. Почуй нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Родина лягла спати, зберігаючи в серці молитву батька, і чекала з нетерпінням на щось особливе, на чудо від Господа. Наступного ранку вони почули Боже чудо ще до того, як побачили. Вони почули звуки, подібні до щебетання і цвірінькання тисяч птахів. Коли вони підбігли до вікон, то побачили, що це й було щебетання і цвірінькання тисяч птахів, дуже незвичайних птахів, яких вони ще ніколи в житті не бачили. Ніхто, крім Господа, не знав, звідки з'явилися ці незвичайні птахи. Вони осіли в саду, і дерева ожили. Птахи були скрізь, на гілках, на стовбурах, праворуч, ліворуч, угорі, унизу. Птахи були раді, в них був банкет, найкращий у їхньому житті, банкет, влаштований Господом. Батько і мати зі сльозами радості дивилися на це через кухонне вікно, тоді як Енді і Кеті дивилися через вікно у спальні. Батько відразу став на коліна, за ним уся родина. Вони разом подякували доброму пастирю за турботу про них, за цих посланих, незвичайних і чудових птахів, які прилетіли до них наче нізвідки, щоб урятувати яблуні. Тисячі птахів працювали від світанку до заходу сонця протягом 3 днів, очищаючи кожну гілочку і кожне яблуко від хробаків. Потім, так само раптово, як і з'явилися, ці птахи й зникли. І коли вони полетіли, у саду не залишилось жодного хробака. Батько, мати, Енді та Кеті ніколи більше не бачили таких птахів. Вони часто запитували себе, звідки, здалека чи зблизька Господь послав цю зграю, яку він таким чудовим чином використав, щоб відповісти на їхні молитви про його допомогу. Наприкінці літа родина повезла яблука на ринок. Вони більше, ніж будь-коли усвідомлювали, що цей врожай був подарунком від Господа. Ніколи так ясно вони не відчували, наскільки вони залежать від Бога. Отож, коли всі яблука були продані, більша частина грошей, ніж звичайно, була віддана на Божу справу і для поширення Його слова.
Це правдива історія про випробування, яке багато років тому справді пережила одна родина, яка любила Спасителя і служила йому. Це допомогло Енді, Кеті і їхнім батькам цілком довіритися Господові і прославити його ще щиріше, ніж будь-коли раніше. Сподіваюся, що ця історія допоможе і вам більше довіряти Господові. Матеріал використаний з книги «Енді, Кеті та загарбники» автора Алегра Макбірні з дозволу видавництва «Смірна». Більше про книги видавництва ви можете дізнатись, відвідавши веб-сторінку www.smyrna.org.
Дитячий майданчик.